А зараз у нас з вами частина Reading. Це сторінка 25, 25. А читати ми будемо про BMX-ерів. Але те, що ми називаємо BMX, англійською називається BMX. So be careful. Ми послухаємо текст. Послухати його треба вам рівно стільки разів, щоб дати відповіді на запитання до першої вправи. Запитання звучать так. Хто такі нові BMX-ери? Чи їм подобається їздити на перегонки, тобто змагатися в швидкості, чи фрістайл, тобто вільний стиль. Разом з тим, поки ви будете слухати текст, вам треба буде зробити і другу вправу. Друга вправа містить пропущені шматочки тексту. Під час слухання ці шматочки будуть озвучені, а вам треба оці пазлики вставити в текст відповідно до того, що ви почуєте. Тож слухаємо і виконуємо вправи.
Did you think that BMX racing was just for men? Think again. Meet the new BMXers. It was a dark, rainy winter's day at the National Cycling Centre in Manchester, UK, and I was taking photographs of the girls' BMX team. They were riding around the track with apparently no fear. They all obviously had a real passion for the sport. Olivia, aged 15, has long brown hair. She's smart and confident, and the way she was smiling showed how much she loved it. How did she first become interested in BMX? She was watching her older brother race. Although all the racers were boys, she knew instantly it was the sport for her. "It's not harder for girls to get into the sport," she said. "Anyone can do it. BMX gives you knowledge. When you come to the track, you learn something new every day." So what is a BMX? A BMX is a bike with small wheels and a low seat. Small wheels actually go faster than big wheels at speeds of up to 20 kilometres an hour. Normal bikes have at least 20 gears. These mean that a bike can travel quickly without the rider using their legs too much. But there are no gears on a BMX, so the rider has to pedal a lot to go fast. She laughed because some of the riders were moving their legs so quickly. Some BMXers love doing jumps and crazy stunts. This is called freestyle. Other riders prefer racing. BMX races are fast but short. They usually only last for about 40 seconds. Both riding styles have something in common. Riders fall off their bikes a lot. That's why they all wear a helmet, as well as knee and elbow guards under their racing clothes.
Many people think that BMX is scary or dangerous. But fear isn't a thought that goes through this BMX team's minds. They see BMX as a fun sport, a way of life, a good social activity. They don't see the difference between male and female, not while they are out on the track, doing what they enjoy the most.
Отже, з другою вправою, думаю, проблем не було. Відповіді на першу вправу. Хто у нас нові BMX-ери? Girls, дівчата. Їм подобаються перегони чи вільний стиль? Racing, I would say. Більше racing, я все ж таки би сказала. Давайте послухаємо переклад самого тексту. На вашу думку, чи BMX перегони лише для чоловіків? Подумайте знову. Зустрічайте нових BMX-ерів. Це був темний, дощовий зимній день в Національному центрі велосипедного спорту в Манчестері. І я робила фото команди дівчат BMX-ерів. Вони ж бурляли по трекові без усілякого страху. Очевидно, що вони мали справжню пристрасть до спорту. Олівія, якій 15, має довге каштанове волосся. Вона розумна і впевнена, і те, як вона посміхається, показує, наскільки їй все це подобається. Як вона найперше зацікавилася BMX-ом, вона дивилася на перегони старшого брата, що каже друга вправа. Хоча рейсерами були хлопці, вона миттєво зрозуміла, що це був спорт для неї. Для дівчат не так важко зайнятися спортом, вона каже. Кожен спроможний це робити. BMX дає тобі знання. Коли ти приходиш на трек, ти вчишся чомусь новому кожного дня. То що ж таке BMX? BMX – це велосипед з маленькими колесами і низьким сидінням. Маленькі колеса зазвичай їдуть швидше, ніж великі колеса, на швидкості аж до 20 км за годину. Пропущений шмат у нас тут. Звичайні велосипеди мають щонайменше 20 передач. Це означає, що велосипед може їхати швидко і без того, щоб використовувати занадто сильно свої ноги. Але на BMX немає передач. Тож наїзник, той, хто їде на велосипеді, має жати педалі дуже сильно, щоб їхати швидко, якщо хоче. <laughs> Якщо хоче їхати швидко. Пропущений шматочок. Вона посміялася, тому що деякі з наїзників рухали своїми ногами так швидко. Деякі BMX-ери люблять робити стрибки і шалені трюки. Це називається фрістайл.
Інші наїзники віддають перевагу перегонам. BMX-перегони швидкі, але короткі. Вони зазвичай тривають тільки 40 секунд. Обидва стилі їзди мають щось спільне між собою. Наїзники дуже багато падають з велосипедів. Ось чому всі вони вдягнені у шоломи, і під їхнім одягом для перегонів також є наколінники і налікотники. Багато людей думають, що BMX страшний або небезпечний, але страх – це не та думка, яка проходить через розуми цих BMX команд. Вони вважають BMX як веселий спорт, спосіб життя і хорошу соціальну активність. Вони не бачать різницю між чоловічим і жіночим, не тоді, коли вони на трекові роблять те, чим насолоджуються найбільше. Отож, перша і друга вправа у вас мають бути записані відповіді на запитання, тільки відповіді. В третьому ми поєднуємо зараз виділені слова до пояснень. Перше. Part of the bicycle that controls the speed of the wheels. Частина велосипеда, яка контролює швидкість колес. Це в нас передачі. Gears. Tricks or difficult jumps on a bike. Трюки або важкі стрибки на велосипеді. Stunts. A path, often circular, used for races. Шлях часто заокруглений, по колу йде, який використовують для перегонів. Це в нас track. A hard hat that protects your head. Жорстка шляпа, яка захищає вашу голову. Helmet – шолом. Things you wear to protect parts of your body when playing a sport. Речі, які ви вдягаєте, щоб захистити частини свого тіла, коли граєте в якийсь вид спорту. Guards – захист. І в нас залишається talking points. Should schools offer the same sports to girls and boys? Чи мають школи пропонувати такий самий вид спорту для дівчат і хлопців? Що ви думаєте? Yes, I think they should. No, I don't think so. Погоджуєтесь чи не погоджуєтесь? Or are some sports for boys and others for girls? Чи деякі види спорту лише для хлопців, а інші лише для дівчат? In my opinion, some sports are only for boys. Or some sports are only for girls. Або ж, to my mind, it's not harder for girls to get into the sport. Do you think there is too much sport on TV? Why? Чи, на вашу думку, на телебаченні занадто багато спорту? Yes, I do. No, I don't. Because. Або I don't know.
Because I don't watch TV. То скажемо так, ні або не знаю, і пояснюємо чому. There is not too much sport on TV because you've got special TV channels for that. В наш час у нас є спеціальні канали спортивні. Так, то де попало спорт вже не показують, як в моєму дитинстві. Окей, на цьому у нас з читанням все. See you next time.